Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять шосте липня двадцять четвертого року. Показую гібридну форму БАСАНТІ. Це селекція Бурдака Олександра Васильовича. Е, ну, якби понятно, що це не, не врожай, тому що БАСАНТІ в цьому році не повезло на моєму винограднику, він вимерз. І ця прививка підмерзла, це прививочка. Але ж якось чудом тут ще трішки щось, щось я можу вам показати. О, форма, я вважаю, дуже гарна. О, на теперішній час вона вже стигла. Тобто має хрумку таку м'якоть, соковиту, сладка. О, і я вважаю, що виноград дуже, дуже такий гарний. БАСАНТІ. Так, друзі, підійшов я до корневласного кустика молодого. Тобто в минулому році він був висадяний. Ось бачите, які тонкі лози. Я в цьому році, тобто якби гронки невеличкі, то трішки його і пригрузив. О. Це ось прививка, яку я вам показував, вона зрізана, і трішки додається з корневласних на з корневласного. Оце він в корневласному варіанті. Ну, дивіться, гарний виноград. Що там говорити? Гронки, звісно, скромненькі, ну але ж це сигнальний такий врожайчик. О. Е, тобто форма хрумка, солодка, на вигляд дуже-дуже така симпатична форма. Із мінусов, що може підгорашувати. Тобто, якби такі відгуки і по минулому році там в багатьох форма горошила. О, хоча в цьому році, дивіться, коли багато форм загорошило, то він якось парадоксально ще й нормально запилився. Но на вигляд, ви бачите, очі, очі кидаються. Звісно, виноград. Тобто виноград необичайної краси, <laughs> можна сказати так. Теж буде зрізано зараз, додається. А в привитому варіанті, бачите, він трішечки другого окрасу, якийсь отакий. А в корневласному такий. І так, БАСАНТІ. Дуже гарний виноградик.